Нещодавно стало відомо про третій удар по Кримському мосту. Це був удар не з повітря, а з води. Написали СБУ, що Бог любить трійцю. Маю до вас питання, чи це вже третій заключний, можна так сказати, удар, чи Кримський міст надалі зможе функціонувати? Наскільки він ушкоджений?
Наскільки він ушкоджений, ми побачимо з часом. Зараз там росіяни готують методички для інформаційного простору, тому що реагувати поки що вони від вчорашнього ще не оклигали. От, а тепер вони мають відповідальних, яких вони вчора закопали, викопати і спитати їх ще і за міст. Тому, звісно, це проблема для них. Наскільки він буде далі спроможний пропускати, ми побачимо згодом. Впевнений, що ще буде працювати. І, тим не менш, наша політика залишається незмінною. Президент України Володимир Зеленський казав неодноразово, що цей об'єкт там зайвий. Так само, як і командувач військово-морських сил віце-адмірал Олексій Неїжпапа теж згадував цей об'єкт як законну воєнну ціль. І це так і є, тому що, звісно, він побудований в порушення всіх міжнародних правил, чинного законодавства українського. Тому так, я думаю, що ми з вами побачимо ще не один подібний кейс, допоки він, звісно, не припинить своє функціонування.
Це вже не перший удар, так, третій. Наскільки він був функціональним після попередніх двох ударів, наскільки його активно використовували для транспортування, наприклад, постачання зброї або інших потреб саме?
Після однієї з атак, це якраз була спільна операція СБУ і військово-морських сил, залізнична частина цього мосту, вона зазнала серйозних, в принципі, порушень і, відповідно, використовувати її в повному обсязі для того, щоб перекидати просто ешелонами військову техніку, важко броньовану, росіяни вже не наважувалися, тому що так пошкодження були доволі серйозними. Тому деякі обмеження були. Залізничне сполучення, наприклад, пасажирське, воно відбувалося і надалі. Іноді вони могли, до речі, ризикнути і щось перекинути, тому що військово-морську логістику ми їм відрізали повністю. Це було за рахунок знищення спільними діями Збройних сил України, як і військових кораблів транспортних, таких як великі десантні кораблі. Так, це були удари і по тих одиницях, які вони використовували для цього, це пароми. Після цього так вони мали збільшити трохи навантаження на міст, тому що в будь-якому разі їм треба забезпечувати свій гарнізон і забезпечувати угрупування на півдні за рахунок цих підрозділів. Але росіяни чудово розуміють, що цей міст в якийсь момент може припинити своє існування, тому вони вже давно вкладаються в розбудову інфраструктури на окупованих територіях на півдні України. Це для того, щоб з'єднати Ростов з нашим Кримом через Донецьку, Запорізьку, Херсонську області. Це і автомобільні шляхи сполучення, і залізничні. Вони їх будують так доволі такими швидкими темпами, але в будь-якому разі міст – це, звісно, про символізм, про можливість росіянам нелегально відвідувати одну з територій, яку вони відносять до своїх імперських надбань, так званої Російської Федерації. Тому для них це болюче, враховуючи те, що в цьому році наплив цих нелегальних туристів мав збільшитися в Крим за рахунок того, що ті курорти, які знаходяться на території Російської Федерації, східне узбережжя Росії, воно потерпає від наслідків катастрофи, пов'язаної з мазутом, яку вони так само самі спричинили. І навіть в тоталітарній Росії виходять люди на місцеві, на узбережжя і проводять несанкціоновані такі мітинги щодо того, що влада їх залишила наодинці з токсичними відходами з пляжів Анапи, наприклад.
Ви казали, що Кримський міст – це такий, зокрема, і символ влади імперської Росії і їхніх імперських прагнень приєднання Криму, так, ще й таким чином до себе, і саме тому також важливі удари по цьому мосту. І на цей раз цей удар готувався декілька місяців, і це був не удар з повітря, а він був замінований. Наскільки це свідчить також і про вправність українських сил в такому випадку, і росіяни пропустили місяці роботи з українського боку, виходить, що?
Це фактично, як я вже казав <laughs> в попередніх включеннях, ще не висохли чорнила від вписування чергової глави в підручники для спецслужб після кейсу з ураженням аеродромів, як можна вписувати чергову главу, не менш цікаву, тому що ці операції, вони є складні в багатьох причин. Починаючи з самої ідеї і планування, закінчуючи дотриманням рівня секретності. Але технічно реалізувати подібні операції є надскладним завданням. Це глибокий тил ворожий, на жаль, це мова про наші території, але тим не менш. Зараз це глибокий тил, де є Росгвардія, ФСБ, всі підрозділи залучені для охорони цього об'єкту. І окрім того, що це робота агентури відповідної, суд технічно подібні Мінування, так, якщо брати водолазну компоненту, саме роботу під водою, вони є неймовірно складними навіть без умов ворожого середовища. А в таких умовах подібну операцію провести — це є фактично найвищим пілотажем в сучасній роботі спецслужб. Це світовий рівень насправді.
Так, справді, подяка і захоплення тим, хто дотичний до подібних справ. Як ви думаєте, чи оцінять також цей високий рівень і західні партнери? Чи це може переконати, що допомога Україні потрібна, вона дієва, і Україна здатна навіть в таких умовах російського наступу, наприклад, на деяких ділянках, все-таки доводити ефективність, так, того, що надана допомога?
Треба пов'язувати в далекій перспективі взаємозв'язок з лінією бойового зіткнення і цими операціями. Це більше про, знаєте, боротися треба не з лучником, так? Точніше, не зі стрілами, а з лучником, так? І це той випадок, коли борються з лучником, а не зі стрілами, які вже на тебе летять. Це буде згодом тільки зрозуміло масштаб і результативність подібних операцій. Я впевнений, що нас тверезо оцінюють наші партнери і наші вороги теж. І всі чудово розуміють, наскільки це було складно і наскільки це дійсно було необхідно, і наскільки це важливо було подібну операцію провести. Чи вплине це на ставлення до нас? Ну, ніхто не любить лузерів. Це правда, яку ми з вами пам'ятаємо, мабуть, ще з шкільних років, так? Ті, хто показують високий рівень, ті, хто показують можливість і прагнення до перемоги, звісно, завжди мають більшу прихильність. Це, звичайно, людська психологія, це нормально. І тому так, сподіваюся, що в перспективі це позначиться так само і на стосунках з нашими партнерами.
Ви казали також про обхідні шляхи, залізничні, наприклад, або автомобільні мости, також, які Росія будує, щоб все-таки мати якийсь контакт з Кримом. Чи варто очікувати української діяльності і на цих напрямках, так, щоб не тільки мостом одним обмежуватись?
Коли це почалося, ми чесно прямо сказали, що насправді так, вони будують обхідні шляхи сполучення, це фактично рокадні дороги прифронтові, але у них є великий мінус. Точніше, у них є один великий плюс, їх легше відновлювати, тому що це суходол, так? Відновити дорогу, відновити залізничне полотно там десь просто в степу набагато легше, ніж це робити на мосту. Звісно, але знов-таки, великий мінус цієї логістичної компоненти в тому, що вона набагато ближче до лінії бойового зіткнення.
І, звісно, це надає нам більше можливості, більше інструментарій для вогневого впливу на ці логістичні шляхи сполучення, і це не є військовою таємницею. Це, звичайна логіка і географія. Тому що так, звісно, все, що проходить суходолом, набагато ближче до нас, фізично ближче знаходиться. Тому так, вірогідність ураження цих шляхів, вона, звісно, вища.